Вулиця Червонофлотська, тридцять два, Херсонська загальноосвітня школа номер тридцять чотири, яку вже три роки очолює Олена Йосипівна Карпенко. Враховуючи особливості сучасних дітей, спираючись на історичне минуле школи, за ініціативи Олени Йосипівни відбулося відкриття спортивних класів, а згодом відкриття відбудованої спортивної зали.
Всебічний розвиток дитини, який охоплює навчання, дозвілля і творчий потенціал, неможливий без підтримки здорового способу життя. А тому, навіть трохи випереджаючи ініціативи президента, у розкладі школи номер тридцять чотири поруч з іншими з'явилися і уроки здоров'я. Вчителі математики та літератури переривають свої заняття на кількахвилинні руханки. А на базі школи навіть створили спеціальний спортивний клас. У незвичайному навчальному закладі побували і ми.
Такие занятия, безусловно, помогают сделать правильный выбор, сформулировать модель поведения, которая в будущем поможет четко определять, что для тебя хорошо, что для тебя плохо. Ну, ведь от твоего же выбора зависит э, то, какая жизнь сложится у тебя в дальнейшем и какое здоровье ты подаришь будущим детям.
Не новиною у цьому навчальному закладі є і проведення хвилинки здоров'я. Розм'яти м'язи після довгого сидіння за партою теж корисно. Однак спорт для цих хлопчиків відтепер на першому місці.
Резерва.
Займаються хоча недовго, проте завзято. Юні веслувальники з нетерпінням чекають виходу на воду та участі у змаганнях.
Нравится, что мы гуляем в футбол каждое утро, на тренировки ходим почти каждый день. М, Ну, скоро будем на, ездить на воду, выходить на греблю.
Можливо, за кілька років ці хлопці, які розпочали тренування у загальноосвітній школі, захищатимуть честь нашої держави вже на Олімпійських іграх.
Загальноосвітня школа номер тридцять чотири співпрацює зі СДЮШОР номер два, де й викладають Олег Халілов та інші молодші та не менш перспективні тренери. Така співпраця стала першим кроком у розвитку спортивної бази загальноосвітньої школи. Спортивні починання колективу школи та успіхи дітей вразили депутатські кола, які згодом допомогли реставрувати спортивну залу, вирішують питання з харчуванням школярів-спортсменів, ну і, звичайно, надаватимуть свою підтримку на
Встретиться с этими детками. Я им то адреналинчика они мне добавили. И, как говорится, благодаря этим деткам еще можно немножко поработать тренером. И пожелать деткам успехов в учебе и в школе, и в спорте, и в спорте.
Усвідомлюючи загрозу швидкого розповсюдження туберкульозу та ВІЛ-інфекцій в Україні і важливість формування в учнів свідомого ставлення до проблеми, загальноосвітня школа номер тридцять чотири взяла участь в національному проєкті «Школа дружня до дитини», де за підсумками перемогла серед шістсот п'ятнадцяти базових навчальних закладів України.
Нагороду отримали комплект меблів та навчально-методичні комплекти для занять, а також курс підготовки для тренерів за сучасними методиками.
ВІЛ.
Завдання, які перед собою ставить педагогічний колектив, це підвищення рівня обізнаності учнів щодо профілактики шкідливих звичок, інфікування на туберкульоз та СНІД, а також надання учням достовірної та повної інформації, яка стосується цієї проблеми, та формування відповідального ставлення.
Я взагалі мрію стати вчителем надалі, і це непоганий досвід для мене як для майбутнього вчителя. І це цікаво, повчально. Ми навчаємо дітей, як треба себе поводити з іншими людьми, як треба захистити себе, щоб не було якихось летальних випадків, щоб бути здоровими та міцними.
Із відкриттям такого кабінету ми стаємо на крок ближчими до впровадження європейських стандартів в освіту, відзначив після тренінгових занять начальник головного управління юстиції у Херсонській області Олег Предместніков. Зі свого боку, як керівник управління, він обіцяє сприяти підвищенню правосвідомості та правової культури молоді.
Учні нашої школи одинадцятого класу навчають не тільки своїх дев'ятикласників з тридцять четвертої школи, але і дітей з шістнадцятої школи, з чотирнадцятої. Потім готові приймати всіх бажаючих або їхати до них у школи, і щоб наші дітки навчали інших.
Перед початком проходження маршруту, який налічує п'ять баз, дев'ятикласники заповнюють анонімну анкету з питаннями, які стосуються груп ризику і шляхів передачі ВІЛ-СНІДу та інфекцій, які передаються статевим шляхом. Потім, після проходження по маршруту безпеки, підлітки знову заповнюють анкету, але вже поповнивши свої знання. Звичайна форма інтерактивної гри «Просто небо» та відсутність вчителів робить розкутими школярів і дає можливість дізнаватись важливу інформацію про засоби контрацепції та перші симптоми захворювання, не соромлячись. Корисно та пізнавально як для тих, хто навчає, так і для тих, хто слухає.
Я дізналася дуже багато нового. Наприклад, на першій станції нам розказали, що через укуси комари, комарів не передаються ВІЧ-інфекція, а раніше я такого не знала.
Сейчас такое время, ВИЧ все больше и больше поражает человечество, особенно Украина. Она стоит в первых числах в странах по заражению. Такие уроки помогут, и они должны быть проходить почаще.
Отже, позитивний результат вже є, а це означає, що уроки безпеки та маршрути здоров'я є корисними.